Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми вийшли на маленьку прогулянку. Я вам сьогодні покажу, розкажу. Кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки, вподобайки, так що буде цікаво залишатися зі мною. О, любі друзі, гуляємо по містечку, зайшли в такий, таку вуличку, дуже гарна, така атмосферна вуличка. Дорогі машини. Машини, зараз будемо йти далі гуляти. Йдемо, гуляємо зараз, прогуляємося. Та й далі буде цікаво. Друзі, яка краса, яке деревце гарне розцвіло. Але пахне гарно як. Друзі, на території це виходить, може яка школа буде, або садик, е, така велика територія тут. Дитячі майданчики, лавочки, дерев, дерева різні посаджені. Получається, тут такий майданчик зроблений культурний для людей, щоб теж люди приїхали, відпочивали своїми дітьми. Е, так файно, сьогодні на вулиці погода не є так сильно, аж холодно. Будемо ще трошки ходити, гуляти. О, дивіться, я так собі гуляємо по місту Buchloe. На території німецької школи дуже гарно все зроблено, якісно. Е, велика дуже школа. На території школи є різні такі якісь всякі штучки, можна посидіти собі спокійно, культурно, все гарненько, в гарних таких кольорах. Кольорах жовтий колір, там якісь вже з дерева все зроблено. І зараз собі гуляємо по території школи, трошки ще знімемо тут та й трошки, та й і направляємося ми туди, в ту, в ту сторону. От, виходить, майданчик, стадіончик, що можна побігати, футболчик поганяти. Ідемо собі помаленьку, бачите. Теж якась тут територія, я не знаю, що тут таке. Теж гарно все, бачите, зроблено, велика територія. Тож, тут якийсь хлопці, друзі, окреме містечко, ззаді мене травичка, все гарненько, все зроблено. Хотів ще з вами трошки поговорити. Е, я виїхав з острова, покинув свій острів тим, що я там відпрацював п'ять місяців. Е, відпрацював, жив дуже торе, дороге, то, дороге містечко, острів, тим, що там треба заробляти файні гроші, щоб себе нормально там чухати. Але там один плюс великий на тому острові було класно, тим, що море близенько, морське повітря, морський клімат, собі ходиш, е, на, собі пішов на набережну, буквально десять минут вже на морі, собі на морі, коло, на морі походив гарненько, там собі покупався, пісочок, все класно. Але так вирішив виїхати з острова, поміняти щось для себе нове. Нове. Переїхав я, виходить, містечко Buchloe, воно недалеко знаходиться від Мюнхена. І плюс великий тим, що я собі сяду зараз на, на поїзд сорок минут і вже буду у великому місті Мюнхен. Там є цікаві, багато є достопримічательностей в Мюнхені. Собі хтось походив, що ж зробив, там, прогулявся, познімав якесь відео. Там є що знімати. А по факту на острові я знімав пару відео, ну що там я знімав? Море, пляж, розказав, що там класно, супер.
Таке собі. Любі друзі, така річечка тут дуже гарно все зроблено, культурно. Думав, якась рибка плаває, але рибки тут нема. Собі така файна дорога, і зараз ми переходимо дорогу, і тут виходить якась, якась штука така, якась переправа. Я навіть не знаю, що це таке робить. Може, воду накачує чи що. Чи закриває воду, закрив, типу заслонка така закриває. Фіг його знає, що це таке. Цікаво. Ми гуляємо по самому містечку, дивимося достопримічательності цього містечка, знаходимо дуже цікаві місця. Ми зараз зайшли, виходить, в такий е, маленький парк. Е, все гарненько теж культурно для людей, такий маленький ставочок. Ставочок, дуже багато різних таких е, переправ, щоб перейти на другу сторону парка. Ну, от така будівля дуже гарна, так все культурно зроблено, дуже гарненько, так тишина, спокійствие, миротворіння, нема такого шуму, гаму. Ну, є такий маленький шум, але то ще терпимо, то ще можна змиритися з цим шумом, нічого нема страшного. І така водичка собі чурить. І такий маленький парк. Дивіться, як то все гарно зроблено, культурно. Любі друзі, піднялися, виходить, на горбичок і такий гарний вид на місто. Такі будиночки гарні зроблені. Ми зараз направляємося, виходить, до цих церкви. Тут дуже багато є різних церкв. Бачите, дуже гарно все зроблено. Ми зараз йдемо далі гуляти. О, любі друзі, чим далі заходимо по торжому по цьому містечку, знайшли таку гарну церкву. Дивіться, які масштаби. Видно, що церква стара. О, дивіться, якась там дзвони, можна подзвонити собі. Зараз зайдемо на саму територію цієї церкви. Вона так виглядає з вулиці. Я казав, що я буду зараз заходити на територію церкви цієї. Дуже так все гарно зроблено. Зроблено, бачите, такий дзвоник такий великий. Там зараз вже служба, е, служба всередині, там люди все. Трошки так вам знімлю, та й будемо йти звідси. Тут може знімати і не можна. Але так трошечки підзняти мушу. І така у нас тут гарна, гарна територія цієї церкви. Дивіться, як тут все окультурено, які дерева. Які дерева гарні. Дивіться, як тут все гарно зроблено. Просто топчик. Друзі, зайшли ми на саму територію цвинтаря. Зразу видно, що тут все гарненько зроблено, вхожено. І подивіться, які тут великі пам'ятники, що капець. Ну от, все так культурно, все зроблено гарненько для людей, щоб люди зайшли, щоб файно було. То просто класно все зроблено.
Дивіться, як це гарно зроблено, красиво. До речі, дуже великий цвинтар, я вам скажу. Зараз ще далі трошки будемо йти. Ну, от, вся така краса тут у нас. Тут м, красота така, тишина, тут спокій, умиротворення, собі ходиш, гуляєш, е, збираєшся своїми думками. Різні туї, гарненько все зроблено, підстрижено, окультурено. Як має бути? Файний такий цвинтар, що капець. Я ж від цього кайфую, коли я тут гуляю. Дійсно, тут класно собі походити, подивитися. Подивитися. Ну, далі ще будемо трошки ще погуляємо, ти будемо, будемо йти. Ну, друзі, прийшли ми вже в самий центр міста. І тому зараз ще ж трошки поїмо. Я ще ж проголодався трошечки. І от самий такий центр. В центрі теж, теж так особо нема що тут ловити, маленьке містечко. Тут особо нема що ловити. Ну от, любі друзі, наша вже екскурсія підходить до кінця. Йдемо помаленьку додому, додому. Та ще трошки відзнімлю вам. А от такий, це самий центр рахується. Тут невеликий центр. А такі будиночки. Таке так, атмосферно тут. Поїли файно кебабу, випили з айранчиком, та й набралися силу, зараз і додому йдемо. Яка у нас тут краса, любі друзі. О, любі друзі, направляємося вже в напрямку додому. А тут, виходить, Ж Д вокзал самий, поїзда стоять. І собі можна з цього Ж Д вокзалу собі поїхати куди тобі треба. А от, виходить, такий маленька, маленька парковка для велосипедів. І будемо зараз додому йти вже якраз напрямок. Тримаємо путь додому. От така у нас краса. Друзі, знаходиться завод, підприємство. Собі тут е, працюють люди, що тут проживають. І дивіться, яке воно велике. От тут люди живуть, ой, роблять, працюють. Ну добре, любі друзі, будемо прощатися. Кому сподобалося, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки, напишіть коментарі. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Пока-пока. До нових зустрічей.